У команді нападників на черкаський баскетбол прибуло. Компанію оскандалені чиновниці Ользі Сисоєвій склав депутат грубіян Валерій Воротник. Слів він не добирає, нагадаю, спілкуючись із черкащанами у соціальних мережах. Воротник звинувачує баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» в монополії на зал у Будівельнику. Ще він певен, той сидить на бюджетній голці. Кураторка спорту, регіоналка Сисоєва тієї ж думки. Обох слухали депутати міськради, чому ще й поскандалили опісля, Вікторія Курченко розкаже.
Вони ростуть особисто і командно. Черкаські мавпи потужно заявляють про себе не тільки в Україні, а й Європі. Вихованці клубу є вже у збірних України та навіть в основній команді черкаських мавп. Така їхня слава декому не дає спокою.
Тема мого сьогоднішнього звернення. Ну, спробуйте вгадати з одного разу.
За трибуною депутат Воротник. Чимдуж іде в наступ на черкаських мавп. Найперше йому не такі гравці і назва клубу.
В клубі не грає жоден черкащанин. Я маю перший склад команди, який грає на міжнародних, ну, на змаганнях титульних, яких розкручуються. Не знаю, чи є українці за походженням, чи навіть світлошкірі гравці взагалі. Ті, які є візитівкою команди, афроамериканці.
Це абсолютно, вибачте, брехня. Значить, в технічній заявці на цей сезон в складі команди баскетбольної «Черкаські мавпи» двадцять п'ять гравців. Це основний склад і молодіжний. З двадцяти п'яти гравців три афроамериканці, як говорить наш колега, один білий американець, один латиш, двадцять українців. З них чотири не черкащани, всі інші черкащани.
Слова куратора баскетболу депутата Воротника не вгамовують. У нього цілий стос нападок. Далі черкаські мавпи він звинувачує в монополії на зал у Будівельнику. Депутат певен, клуб платить мало за оренду та ще й нібито сидить на бюджетній голці. Жодних цифр на підтвердження не називає. Не знає їх і кураторка спорту. Хоч першою пішла в наступ на черкаський баскетбол.
Власне кажучи, в нас піднялося таке питання взагалі доцільності здачі в оренду такого прекрасного комплексу. У нас дійсно немає інформації насправді, і хто, як, яким чином здає в оренду це приміщення.
На іншому кінці міста такій необізнаності чиновниці дивуються. Правда, тут у Будівельнику Сисоєву бачили раз. Її однодумця Воротника – жодного.
Вся ця інформація подається щороку, я звітуюсь перед міськвиконкомом і перед громадою міста про зайнятість нашого залу, залу ігрових видів спорту, ми зараз говоримо про це. І говорити про те, що вони десь когось в часі потіснили, це, ну, безглуздо, на мій погляд, це зовсім непрофесійна, необґрунтована думка.
Черкаські мавпи щонайбільше орендують зал на чотири години в день, дві з них ранкові. У Будівельнику їх називають мертвим часом, бо вихованці решти секцій саме на навчанні. За цей рік клуб сплатив спорткомплексу за оренду вже майже сто сімдесят тисяч гривень, найбільше з усіх.
Це є основні наші орендарі. Година тренувань для проведення занять з міні-футболу коштує триста шість гривень. Черкаські мавпи за тренування сплачують за годину триста двадцять три гривні.
І е, е, година проведення е, баскетбольного матчу коштує п'ятсот сорок гривень для черкаських мавп. А для е, змагань з мініфутболу триста тридцять гривень.
Тим часом у міськраді нападники на черкаський баскетбол певні, без комісії тут не розібратися. Її створити вимагають у тимчасового мера Білоусова. Від таких балачок без аргументів терпець уривається навіть у частини депутатів.
Я хочу звернутися до начальника управління, до Оля, до вас. Перед тим, як взагалі е, робити якісь доводи, треба було звернутися до них, щоб вони надали вам документи, зробити всю перевірку, а потім е, робити дійсно той галас, який зараз відбувається.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Нинішні нападки на єдиний баскетбольний клуб Черкас його президент Сергій Одарич називає спробою влади звести з ним рахунки. Про це він розповів напередодні ВІККА Новинам. Сергій Одарич певен, за всім стоїть губернатор, якому не дає спокою персона екс-мера. Додам, що Сергій Тулуб із начальницею міського управління сім'ї, молоді та спорту Ольгою Сисоєвою однопартійці. У клубі заявляють, про захист звертатимуться у всеможливі інстанції, бо черкаські мавпи – це не тільки професійна команда, а й кілька сотень дітей, вихованців клубу.